З першого липня цього року вступає в дію закон про внесення змін до деяких законів України щодо призначення та індексації пенсії. Із особливостями документу знімальну групу телеканалу «BuzhNET» ознайомила начальник управління Пенсійного фонду України в місті Червонограді Світлана Сідельник.
Хочу сказати, що чотирнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року Верховною Радою були прийняті зміни до чинного законодавства, а саме до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яким передбачається зарахування до страхового стажу період перебування жінок у відпустках по, по вагітності і пологах. Це є п'ятдесят шість днів до пологів і п'ятдесят шість днів після. Якщо є ускладнені пологи, це сімдесят днів або двоє і більше дітей народжені. На ці суми до сих пір на ці суми не нараховувалися єдиний соціальний внесок, а з першого липня, так як цей закон набирає чинності першого липня, будуть утримання проводитися з цих сум і нарахування єдиного соціального внеску, і тому цей період буде рахуватися до страхового стажу. Хочу зазначити, що також внес, тим же ж, тими змінами були внесені зміни в статтю тридцять шосту закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо виплати пенсії дітям по втраті годувальника. Що це означає? Якщо дитині закінчилося, наприклад, вісімнадцять років в червні місяці, і першого вересня дитина йде на перший курс навчатися на денне навчання в університет, в технікум, училище, будь-де. Тобто за літні канікули ми до сих пір не платили. Тобто, якщо в червні виконалось вісімнадцять років, липень і серпень ми не платили, починали платити пенсію по втраті годувальника з вересня місяця. В даний час з першого липня вступив в силу закон, який говорить про те, що дітям на літні канікули за цей період, за вересень, за липень і серпень ми заплатимо пенсію по втраті годувальника. Також проплати не проводилися в тому випадку, коли діти закінчили один навчальний заклад або, наприклад, закінчували бакалавра і поступали на магістратуру чи на, на спеціаліста, і також були, були канікули. Тобто був липень і серпень вони на канікулах, ми не платили. Вже з першого липня ми будемо проплати проводити, і ці пенсії по втраті годувальника будуть виплачуватися, але обов'язковою умовою є, якщо канікули не більше як чотирьох місяців. Але таких канікул не буває. Хіба одне що питання, що дитині виконалося, наприклад, вісімнадцять років в січні або в лютому. Це вже період перевищує більше ніж чотири місяці, то так, в даному випадку таких виплат проводитися не буде. Але всім решта дітям, яких Б- Канікули не більше як чотири місяці, ми будемо виплачувати е, пенсії по втраті годувальника. До сих пір ці пенсії, е, ці літні місяці не оплачувалися.
Світлана Богданівна закликала підприємців, які працюють на території нашого міста, звертатися до пенсійного фонду для заключення договорів добровільного страхування. Адже лише після оформлення цього документу особи, що займаються підприємницькою діяльністю, матимуть змогу йти в разі потреби на лікарняне, а також отримувати путівки на санаторно-курортне лікування.
Хочу сказати е, і закликати всіх підприємців нашого міста, е, фізичних осіб, які е, сплачують внески до пенсійного фонду, е, добросовісно сплачують, тобто нема, з- нема проблем з про- з проплатами. Е, Прошу, запрошую пенсійний фонд заключити договір добровільного страхування, щоб вони могли отримати лікарняний листок, а також е, е, отримати е, путівки на санаторно-курортне лікування. Е, Проплати невеликі на сьогоднішній день, вони становлять двадцять одну гривню, тобто триста дев'яносто вісім е, гривень і одна копійка – це місячна проплата єдиного внеску, і двадцять одну гривню ще доплатиться, е, якщо заключиться договір добровільного страхування, щоб у фонді соц- від соціального страхування можна було отримати лікарняний листок, е, оплати по лікарняному листку і також е, санаторно-курортне лікування. Хочу сказати, що життя е, е, показує та- таке, що ми можемо і захворіти, і нам потрібно налікуватися. Так, так що є така можливість, дає, дає е, закон е, можливість заключити договір добровільного страхування. Прошу прийти в управління і це зробити.